Одинадцятикласник Віталій демонструє те, чого він навчився за роки свого перебування у гуртку «Юний картингіст». До нього хлопець потрапив у четвертому класі, адже мав потяг до автомобілів та різноманітної техніки. Нині він один із найстарших серед вихованців гуртка, тому, навчаючись у ньому, допомагає і своїм молодшим товаришам.
Всі питають там, як краще, разом все роздумуємо. Займаються не так уже багато часу, але багато чого вже розуміють.
Ідейний натхненник та керівник гуртка Володимир Четверило зізнається, кермувати картами було його давньою дитячою мрією, проте втілити її вдалося лише 10 років тому. Від найперших днів існування гуртка обов'язковою умовою прийняття до нього, розповідає пан Володимир, є дозвіл від батьків та проведення інструктажу з техніки безпеки. На сьогоднішній день любов до автомобільної техніки він прищеплює своїм 30 маленьким вихованцям. Серед них і 12-річний Денис Столярчук.
Мені подобається це заняття, тим, що тут є екстріма трішки, і я більше учуся тут справляти і стараюся, щоб мій картинг не часто ламався.
У розпорядженні юних водіїв чотири карти. На них хлопці опановують навички керування транспортними засобами, а також в разі потреби займаються їхнім ремонтом. Деякі з випускників гуртка продовжують розвивати ці свої уміння. 18-річний Олексій Литвиненко – майбутній механік. Зараз навчається за цією спеціальністю в одному із вишів Полтави. Запевняє, навички, отримані на заняттях шкільного гуртка, стали для нього в нагоді і у повсякденному житті.
Знадобилося в тому, що я можу вдома допомогти, наприклад, машину зробити. У мене вдома є мотоцикл, мотоциклами займаюся. Можу другу допомогти.
Учні Володимира Четверила неодноразово брали участь в обласних змаганнях, мають і призові місця.
На сьогоднішній день у нас є один представник раніше, який на обласних соревнованнях зайняв третє місце в області.
Втім, керівник гуртка запевняє, вони не женуться за перемогами. Головне, щоб у свій вільний час діти мали корисну та цікаву для себе справу, а заняття картингом якнайкраще підходять для цього.